Селекція на сьогоднішній день розвивається швидкими темпами, і встигнути за її нововведеннями стає все складніше. Давайте розберемося, що таке сорт, а що гібрид, і в чому їх користь для саду та городу. Що таке сорт? Сорт – це рослини, отримані через спрямовану роботу зі схрещування, виділення і відбір рослин з корисними властивостями всередині одного виду або підвиду. Ці корисні властивості передаються з покоління в покоління і є стійкими. Рослини, які мають лише одну відмінну корисну ознаку, не вважаються сортами. У вирощуванні плодових культур сортом може бути лише клон, тобто рослини живця, відводка або клітинних культур материнського сорту. Насінням сорти плодових рослин не розмножуються. Не те, щоб це було неможливо. Посіяти насінину і виростити з неї яблуню неважко. Ось тільки від материнської рослини вона відрізнятиметься невідомо який бік. Селекціонери використовують насіння для виведення нових сортів шляхом подальшого відбору. Сорти овочів і квітів переважно розмножуються насінням. Це, до речі, абсолютно не означає збереження сортності для флористів і городників, які збирають насіння зі своїх рослин. Сорт збережеться тільки тоді, якщо рослина самозапильна, наприклад, томат. Крім того, поруч мають бути посаджені томати одного сорту. Зберігаючи насіння від здорових плодів і використовуючи його для наступного вирощування, можна підтримувати сорт і навіть трохи його поліпшити, адаптуючи до власних умов. Самозапильних рослин у природі не так вже й багато, тому що для виживання виду в мінливих умовах потрібні свіжі гени і різні варіанти схрещування, виживають найбільш пристосовані. Таким чином, якщо вирощувати на одній ділянці різні сорти рослин, таких як огірки чи космеї, то з насіння можна отримати багато рослин різних сортів. Ймовірність того, що виросте рослина того ж сорту, дуже мала. Для збереження сортності у перехресно-запильних рослин необхідно вирощувати кілька рослин одного сорту відокремлено від інших, що на маленькій ділянці може бути проблематично. Можна створити штучні умови для конкретної рослини або кількох квіток, якщо сорт дуже сподобався, але він рідкісний. Для цього необхідно мати знання про дозрівання пилку і пиляків, а також навички здійснювати штучне запилення. Щоб уникнути запилення потрібної рослини чужим пилком, її доведеться ізолювати від інших рослин і комах, наприклад, накривши укривним матеріалом. Плід дозрілий після штучного запилення буде містити потрібне насіння. Що таке гібрид? Гібрид – це комбінація рослин. Це рослини різних сортів або навіть видів. Існує також міжродова гібридизація, але це вже вищий пілотаж. Проте і в природі міжродова гібридизація деколи зустрічається. Внутрішньовидова гібридизація і міжвидова гібридизація відбуваються в природі цілком природним чином під час перезапилення рослин одного виду, що ростуть неподалік.
У природі результати такої гібридизації бувають найрізноманітнішими, але виживають, як правило, найбільш адаптовані до місцевих умов. Селекціонери контролюють цей процес, уважно відбираючи батьківські сорти, форми або види, щоб отримати діточок з потрібними якостями. Шляхом подальшого відбору можна отримати сорти зі стабільними характеристиками. При схрещуванні генетично різних рослин, таких як культурний томат з диким віддаленим родичем, перше покоління нащадків зазвичай виявляється більш продуктивним за більшістю показників, ніж їхні батьки. Це явище, відоме як гетерозис, і стало основою отримання гібридів F1. Селекціонери використовують підбір батьківських форм для досягнення виняткових характеристик у нащадках, і тому батьківські сорти, форми і види часто є комерційною таємницею. Гібриди F1 відзначаються вищою врожайністю та стабільністю, покращеною стійкістю до захворювання і кращими показниками транспортабельності та зберігання, що робить їх привабливими для промислового вирощування. Проте ці переваги гарантовані лише у першому поколінні. Після збору насіння з гібридів F1 та його посадки рослини можуть вирости з різними характеристиками, успадкованими від більш далеких предків. Загалом гібриди F1 виявляються більш продуктивними за багатьма показниками порівняно зі звичайними сортами, але вимагають дотримання особливостей агротехніки, таких як регулярний полив, внесення добрив, контроль температури та освітлення. Партенокарпічні гібриди, які не потребують запилення, це гібриди першого покоління, отримані від батьківських форм або сортів з вираженою схильністю до утворення плодів без запилення. При штучному схрещуванні ця ознака посилюється, і результатом стають сорти огірків, які не потребують запилення, або безнасінневі кавуни. Це не нове явище, оскільки ми вже звикли до безнасінневих мандаринів, хурми, бананів, кишмишового винограду. Існують також безнасінневі сорти яблук і груш. Хоча в природі такі генетичні відхилення зустрічаються, вони не особливо поширені через менший коефіцієнт розмноження у таких рослин порівняно з конкурентами. Проте селекціонери активно працюють з цими відхиленнями, відбираючи найбільш перспективні гібриди для подальшого використання. А ось споживачам плодів це насіння особливо ні до чого, і вони безнасінним плодам тільки радіють. Отже, сорти рослин є стабільними та можуть бути використані для насінневого розмноження. Сорти зазвичай менш вимогливі до догляду та надійні в умовах вирощування в домашньому саду або городі. Гібриди натомість мають вищу врожайність та стійкість, але не можуть бути використані для насінневого розмноження і часто вимагають більшої уваги. Гарного вам всім врожаю! Нехай росте!